Зовсім нещодавно побували на Буковині, де святкували день народження Миколайчука. Як відпочили? І чи вдалося взагалі відпочити? Що побачили?
Ми були у Чорториї, селищі, де народився і провів свої юнацькі роки Іван Миколайчук. Нас дуже сердечно пригощали і пампушки, і пиріжки, і компот, і яблука, і горіхи, і все це було просто надзвичайно чудово.
Ви любите і вбратися у вишиванку, і піти купити щось автентичне на ринку.
Саме у Чорториї я придбала, ну, як на мій погляд, вишиванку таку дуже рідкісну, бо на Буковині традиційно вишивають бісером такі красиві квіти, але ця вишиванка білим і срібним бісером на білому тлі, і вона, так знаєте, мерехтить. По-друге, я купила кептарик справжній, автентичний і стародавній, вінтажний, можна так сказати. Ну і збираюся його носити. Я вже придумала, з чим, порадилася зі стилістами, повністю з чорним. Чорні брюки чи чорна спідниця, навіть шкіряна і чорна блуза шовкова. В мене є така з бантиком. Я думаю, що це буде красиво.